Як допомогти рослинам пережити стрес від засухи, розповідаємо покроково. Перший крок – листкове підживлення. Коли корені не працюють, потрібно живити через листя. Працює і швидко, і ефективно. Другий крок – антистресові препарати. Гумат лист – 1 літр на гектар. Покращує засвоєння елементів і активізує ріст навіть у спеку. Третій крок – амінохелатні мікродобрива. Обирайте ЛФ кукурудза, ЛФ соняшник, ЛФ бобові або зернові залежно від культури. Доза – від 1 до 2 літрів на гектар. Четвертий крок – боронування з мульчею. Це допоможе зберегти вологу після дощу або поливу. Особливо ефективно для проса, сої та ярих зернових. І нарешті – сорти. Не всі витримують спеку. Для пшениці обирайте Прейрі 109, Ріно та Мадур. Для соняшника – НС Таурус, Рона, Шенон. Для кукурудзи – Оржиця, ВН 6763, Гран 6. Для сої – Кентукі, Канзас, Аполло. І для проса – Біла альтанка, Полтавське золотисте. Найкращий час для обробки – ранок або вечір. Уникайте дощу, спеки та сильної роси. Завжди перевіряйте сумісність препаратів у баковій суміші. Підсумуємо. Щоб зняти стрес від засухи, вносіть антистресанти, підживлюйте по листу, мульчуйте, точка, і підбирайте стійкі сорти. Перший врожай буде, навіть після посухи. Звертайтесь до наших менеджерів-агрономів, підберемо усе під вашу ситуацію. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.